Доброго дня! Сьогодні знімаємо відеоогляд, бо, бо прийшли запроси, зніміть більше відеоогляду на ці фонарі. Це фонарі NaviSafe. Модель це йде нуль нуль три, конкретно ця модель. Вона йде в трьох кольорах. Таке йде кріплення до цього фонарю. Таке ж кріплення йде на самому фонарю, це на кріплення, да? Магнит. Як він кріпиться? Все просто. І ви там закріпляєте. Також є всякі різні нитки, всякі різні кріплення для <clears throat> розвішування його. Ну, хто знає, що це за фонарі, вони знають, для чого це все потрібно. Як він включається? Він іде трьохцвітний, конкретно ця модель. Зажимаєте, світиться три кольори. Потім переключається на білий, зелений з червоним, тільки червоний, зелений і виключається. Це перша модель. Далі друга модель. Це модель іде ен дабл ю нуль нуль один. Це чорний. Так, що у нього йде? У нього йде таке ж точне кріплення магнітне. Тут вже я вставив три батарейки мікропальчикові. От отак от він світиться. Мігає режим, переключається, переключається на іншу сторону. Отак от він ще світить і виключається. Сам виключається. Коли включаєте, треба зажимати. Це друга модель. Також є ще третя модель. Ця модель трошки попроще. Це модель ен сі нуль нуль три. У нього вже немає кріплення такого, як в цього фонарю. Тут є просто кріплення магнітне для ремішків. Ну і щоб ви десь його примастили там, де є якийсь метал. Також воно кріпиться і к ньому ще є такий додатковий нержавіючий саморіз. От бачите, можна прикріпити то кріплення на саморіз, і воно буде у вас автоматично. Це йде теж трьохцвітний колір. Зажимаємо, включаємо. І от як він буде світитися. Це третя модель. І остання модель, це четверта, це саме дешова бюджетна серія, но, як показує практика, та може комусь і саме недорогий буде підходити. Це модель ен дабл ю нуль нуль один. У нього йде тільки кріплення, отакі от ремешки, і йде просто магнит. Також ви його включаєте, він іде тільки в білому кольорі. От такий от. Включили, мігає, З однієї сторони включається, з іншої. Так от ще чотири леда. Таких от. І отак от він виключається. Оці всі фонарі вже у нас в наявності. Кому треба, пишіть, уточнюйте у наших менеджерів, відправляємо новою поштою. Кількість обмежена, залишилось у всіх цих фонарів по одній штуці, бо брали їх на пробу. І от кому треба, хто перший, то того і фонарь буде. Чекаємо на вас. Відправляємо новою почтою. На сайті лодки Vulkan більш подробнішу інформацію ми вам залишимо під цим відео силочку. Переходьте, дивіться. Всім гарного дня.